Танкісти, всім привіт! В цьому відео поговоримо про гілку американських ПТ-САУ на чолі з Т сто десять Е чотири. Подивимось на техніку з сьомого по десятий рівень, з'ясуємо, які з машин приємно прокачувати і навіть є бажання залишити в ангарі, а які потрібно просто пройти і забути. Звісно, не забуду сказати про переваги та недоліки для кожного танку, а також про обладнання, з яким я би рекомендував катати в рандомі. Гілка вже далеко не нова, але, наприклад, в мене вона не прокачана. Я сам зараз проходжу її і вже можу сказати, що актуальності своєї вона не втратила, а деякі машини так зовсім приємно здивували. Але про все це по порядку. Починаємо, як я і казав, з ПТ-САУ сьомого рівня Т двадцять п'ять два. Ця машина нічим по суті не виділяється і не запам'ятовується після її проходження. Навіть більше можу сказати, після Хелкета, який був на шостому рівні, граючи на Т двадцять п'ять два, ви навряд чи будете отримувати якесь задоволення від гри в рандомі. Я, звісно, не кажу, що це кактус, ні, але на фоні однокласників і машин, які знаходяться у гілці прокачування, м'яко кажучи, вона не дотягує ні по Т Т Х, ні відповідно по комфортності гри. Почну з недоліків. У цієї ПТшки немає ніякого бронювання, є башта, яка іноді буде там щось відбивати, коли ми знаходимось в топі, але цього недостатньо, як на мене. До цього додаємо великий силует, тож ховатися десь за укриттям та кущиками нам набагато складніше. Гармата тут топова начебто теж непогана, але альфа всього лише двісті сорок, а бронепробиття базовим снарядом сто сімдесят міліметрів. Цього не буде вистачати, доведеться грати майже завжди на голді. Тут вона пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Це, звісно, виправляє трошки ситуацію. З переваг виділяємо наявність башти, непогану максимальну швидкість п'ятдесят шість кілометрів на годину, кути вертикального наведення мінус десять градусів, а також огляд. Тут він номінально складає триста вісімдесят метрів. Можна його розкачати, це нам дасть змогу грати на дистанції та пересвічувати противників. По обладнанню рекомендував би ставити сюди досилач, оптику та приціл. В цілому можу сказати, що це прохідна машина, треба грати на дистанції від кущиків або десь підтримувати своїх союзників. Грати агресивно ми не можемо собі дозволити, немає ніякої броні, немає альфи, щоб мінятись з противником. Мені вона, чесно кажучи, не сподобалась взагалі. Пройшли і забули. А ось далі в гілці нас чекають набагато цікавіші машини. На восьмому рівні нас чекає Т двадцять вісім прототип. І цей танк мене здивував більше, ніж інші у гілці прокачки. Звісно, в хорошому сенсі, я не очікував, що на цій ПТшці, хоча по суті ми постійно граємо як важкий танк, можна буде з комфортом грати в рандомі у дві тисячі двадцять третьому році. У прототипу просто відмінна гармата за сукупністю всіх показників.
Це чудовий Д П М. Альфа при цьому чотириста одиниць, бронепробиття базовим ББшним снарядом двісті сорок вісім міліметрів. Цього в принципі буде достатньо, щоб грати в топі списку без використання голди. Голдовий снаряд тут під калібр. Пробиває двісті дев'яносто сім міліметрів, тобто грати проти дев'яток та десяток теж можна з комфортом. Ще один вагомий плюс – це наявність башти. Так, вона не повністю повертається, але кутів горизонтального наведення мені завжди вистачало. Що стосується бронювання машини, то в цілому я теж залишився задоволений. Потрапляючи в топ списку, я постійно грав агресивно, як важкий танк. Лобової броні для цього вистачає, іноді навіть щось відскакувало від бортика. З баштою, звісно, в цьому питанні набагато гірше. Дуже часто пробивається навіть однокласниками. Тому затримуватись зайвий раз в прицілі противника я вам не раджу. Знову ж таки, в цьому плані допоможе нам гармата. Швидко виїхали, видали альфу і засейвились. Але навіть якщо отримали, зможемо поміняти Х П в нашу користь, тому що знову ж таки у нас тут швидка перезарядка. Ось потрапляючи вже всередину списку або вниз, тут же варто грати набагато обережніше. Грати агресивно як важкий танк ми собі не можемо вже дозволити. Тому тут же приймаємо роль ПТшки і намагаємося підтримувати союзників з дистанції. З недоліків також слід згадати про максимальну швидкість та в цілому динаміку прототипа. Максималка вперед складає всього лише двадцять вісім кілометрів на годину, назад десять. Я це виправляв, звісно, поставивши трофейну турбіну, що і вам раджу обов'язково зробити. Обладнання, яке я рекомендую встановлювати, це досилач, турбіна, вентиляція. Можна зробити другий набір і поставити, наприклад, замість вентиляції загартовування або приціл. Я думаю, що граючи на цій ПТшці, ви отримаєте таке ж задоволення від гри, як і я. На дев'ятому рівні нас зустрічає справжня легенда нашої гри – це Т тридцять. Знову ж таки, ця ПТшка давно вже всім знайома. До оновлення нуль сім два ця машина взагалі була важким танком. Це, звісно, було дуже давно, але з тих часів для Т тридцять, по суті, нічого не змінилося. Ми так і продовжуємо на ній грати, як на важкому танку. Для цього у нас є все, починаючи з гармати з альфою в сімсот п'ятдесят одиниць, бронепробиття базовим снарядом двісті сімдесят вісім міліметрів, голдою триста двадцять. І, звісно, башта, яка буде дуже часто танкувати, коли ми будемо виходити від рельєфу, адже кути вертикального наведення тут цілих мінус десять градусів. Потрібно також сказати про гармату сто двадцять міліметрів, яка була встановлена у нас на восьмому рівні. Тут вона у нас передтопова. Я теж нещодавно грав на Т тридцять в рандомі, починав зі стокового варіанту, думав про те, щоб залишити передтопову гармату, вона більш ДПМна, але встановивши топову гармату з альфою сімсот п'ятдесят, грати стало набагато цікавіше та простіше на цій П Т.
На мою думку, завжди набагато простіше грати від альфи. Ми будемо менше виставлятися для пострілів по противнику, і навіть якщо він зможе нас пробити, то ми майже завжди вийдемо переможцем у плані розміну Х П. З недоліків слід виділити погане бронювання корпусу, величенька командирка, в яку частенько теж буде залітати, та погані показники рухливості. Максималка вперед складає тридцять п'ять кілометрів на годину, назад десять. Грати на цій ПТшці раджу як на важкому танку, але при цьому максимально сейвити свій корпус і намагатися грати від рельєфу або якихось укриттів, використовуючи наші кути вертикального наведення та в цілому непогано броньовану башту. Обладнання, яке я встановлював на Т тридцять, це приціл, досилач, вентиляція. Можна також встановлювати і турбіну, і закалку, дивіться самі, обирайте на свій смак та не бійтесь експериментувати. ПТшка однозначно не кактус, проходити і грати в рандомі одне задоволення. Дійшли до десятки. В кінці прокачування гілки ми отримаємо Т сто десять Е чотири. Знову ж таки, по суті, це не П Т, а важкий танк. І використовувати в боях цю ПТшку рекомендую саме як важкий танк. У нас є чудова гармата з альфою в сімсот п'ятдесят одиниць, бронепробиття базовим снарядом двісті дев'яносто п'ять міліметрів, голдовим підкалібром аж цілих триста сімдесят п'ять міліметрів. З переваг відзначимо знову ж таки наявність башти, вона тут повертається всього лише на сто вісімдесят градусів, але цього цілком достатньо. Враховуючи те, що бронювання бортів та, звісно, корми тут ніяке, тому вести бій до противника завжди потрібно тільки лобом танку. Відповідно до такого стилю ми не будемо відчувати того, що башта обертається не повністю. Що стосується броні, ПТшка начебто броньована, і буде дуже багато боїв, де вас не будуть пробивати по ка де. І ви будете дійсно відчувати себе важким танком у грі. Але також будуть бої, де вас просто будуть пробивати кожним пострілом. Тому я би сказав, що вона тут рандомна, залежить все від багатьох факторів, починаючи від вміння противника стріляти, які снаряди він використовує, і закінчуючи, звісно, самим рандомом. Є один мінус, він великий такий, це командирська башенка, яку дуже легко пробивати. А якщо ще подивитися на кути вертикального наведення, які складають тут всього лише мінус шість градусів, робимо висновок, що в кожному бою, граючи від рельєфу, будемо підставляти уразливу зону. Це значний мінус. Що стосується рухливості. Максималка вперед тут складає тридцять п'ять кілометрів на годину, назад всього лише десять, тому турбіну сюди встановлювати обов'язково. Рекомендую з обладнання встановлювати сюди досилач, турбіну, вентиляцію. Або замість вентиляції ставити закалку, що теж досить непогано, враховуючи стиль гри на цій ПТшці.
Підводячи підсумки з приводу цієї ПТшки, можу сказати, що це, звісно, не імба. У танка є яскраво виражені переваги. Це непогана гармата, це бронювання, яке дуже часто буде нас рятувати в рандомі, це наявність башти та непогана, в принципі, рухливість турбіни. Але при всіх цих перевагах у нас погані кути вертикального наведення, погана стабілізація гармати, а також ми маємо багато уразливих зон у бронюванні. Танк точно вартий вашої уваги, як і вся гілка в цілому, за виключенням одного танку, як на мене, на сьомому рівні. Тому цю гілку я точно можу вам рекомендувати до прокачки. Будь ласка, не забудьте підтримати лайком це відео, я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми, а також напишіть в коментарях, на яку гілку або окремий танк ви хотіли би побачити огляд на каналі. Всім дякую за увагу і всім до побачення.